Вітаю вас, дорогі мої першокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами познайомимося із числом 0. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому першому класі діти просто молодці. Почнемо ми, як завжди, з лічби у порядку зростання. Починаємо 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер у порядку спадання. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А за ними ще 0. Що воно таке? Ми такого ще не вчили, так? Пограємо у гру «Живі цифри». Ось вони, погляньте, скільки їх. І наш бешкетник з нами вже. Уважно подивіться та скажіть, якого числа бракує, якого не вистачає. Здогадалися? Так, дітки, числа 8 не вистачало, ось тепер воно вже є. А яке число передує числу 10? Вам зараз буде ці всі числа, оцей рядочок, вони будуть вам заважати. Пригадуйте, яке число передує числу 10. А яке число має сусідів 5 та 7? Яке число більше на 1 від числа 2? Яких сусідів має число 3? Яке число менше 8, але більше, ніж 6? Сподіваюсь, впоралися з цими завданнями. Продовжуємо. Яке число більше 3, але менше 5? Яке число найменше одноцифрове?
Яке число найменше двоцифрове? Уже вчили, якщо забули, це число 10. А ось вони вже вишикувались по порядку. Вишикувались числа за порядком. Та навіщо? Може, на зарядку? Ряд оцей, малята, не новий. Назва цього ряду – числовий. Погляньте на нього, як би легко було відповідати на всі питання, аби у вас перед очима був отакий ряд, правда? Тоді б легко було відповісти, які сусіди у числа 6, бо вони поруч. Отже, числовим рядом називається ряд, в якому числа вишикувались по порядку або за порядком. Дивіться, друзі, назустріч до нас біжить п'ятачок. Що в нього в руці? Кулька повітря. О, бах! Все, немає. А скільки тепер кульок у п'ятачка? Жодної, правильно? Чи знаєте ви, як таку кількість позначають у математиці? Коли нема нічого. Сьогодні ми навчимося позначати порожню множину предметів нулем та записувати число 0. Можна викладати зараз кружечки за інструкцією, а можна дивитися на екран. Отже, викладемо 5 кружечків, ой, вірніше, вибачте, викладемо кружечки за кількістю кульок, що були у п'ятачка. Скільки було у п'ятачка кульок? Одна. Так? Кулька луснула. Прибираємо цю кількість. Скільки залишилося? Ніскільки, так? Тепер викладаємо 4 квадрати. Прикриваємо їх рукою. Скільки квадратів ви бачите? Ніскільки, жодного не бачимо. Тобто 0. У нас утворилася порожня множина. Це і є 0. Схожий він на колобок. Він пузатий круглобок. На нього схожа кішка, якщо складеться у клубок. Ось він, дітки, нуль примчав до нас на самокаті.
А зараз відкривайте сторіночку 28 підручника, бо вже, дивіться, санчата до нас прилетіли. О, а ось колесо, велосипед двоколісний, а це триколісний велосипед. Скільки коліс у кожного транспортного засобу? Ну, давайте з кінця. У цього три, в цього два, в цього одне колесо, а у санчат скільки? Скільки колес у санчат? Ні скільки або нуль. У санчат, тому що коліс немає. В такому разі кажуть, що у санчат нуль коліс. Теж мені професор, ми й самі знаємо вже. Працюємо й далі за підручником. Погляньте. Сиділи пташки у гнізді. Скільки їх було? 4. А скільки знялись та полетіли? Теж 4. Як же такий приклад записати? 4 було, а 0 залишилося. Як же воно утворилося, таке число? Дітки, утворюється 0, коли від числа віднімають таке саме число. Наприклад, 4 мінус 4, 10 мінус 10, 100 навіть мінус 100 та мільйон мінус мільйон. Все одно буде 0. Отже, запам'ятаємо, віднімаючи однакові числа, дістаємо 0. Послухайте казочку математичну про 0. У країні математика є містечка, де проживають числа. Подумки вирушаємо у містечко 0. Будиночки у ньому схожі на квасольки чи яєчка, і мешкають у них нулі. Дивно, чому вони такі пухкенькі, кругленькі, вони ж нічого не їдять, та й їсти у них нічого. Та й немає у них ані посуду, ані предметів побуту, ані меблів вони не мають. І нічим нулі не займаються. Ані фабрик, ані заводів, ані шкіл, ані бібліотек у цьому місті немає.
Та полюбляють нулі, коли до них на гостину приходять числа з інших міст. Нулики ввічливо вітають гостей, запрошують на пішу прогулянку вулицями міста. Усі прогулюються і дихають нічим не забрудненим свіжим повітрям. Нулі дуже виховані. Вони ніколи не стають у парі поперед іншого числа і ходять вулицями двоцифрові числа. Хто вже знає, давайте прочитаємо на цьому рядочку разом зі мною. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Ну, а зараз візьміть свої додаткові зошити та розв'яжіть приклади на віднімання. Коли від числа віднімаємо само себе, те саме число, або віднімання однакових чи рівних чисел. Поставте відео на паузу, розв'яжіть ці приклади. А тепер перевіряємо. Дуже просто, адже ми пам'ятаємо правило, що при відніманні однакових чисел дістаємо 0. Повторимо, як правильно треба сидіти, погляньте на дівчинку, на руку, як правильно тримати олівця, як правильно покласти зошити. І відкриваємо робочі зошити на сторіночці 26. Ми вже вміємо писати 0, так? Вміємо, вміємо, тому що ми овали вчилися писати. А зараз напишіть за зразочком внизу сторіночки два рядочки числа 0. Ще раз подивіться, звідки треба починати, не виходити за межі клітиночки. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Якщо втомилися, виконайте вправу для пальчиків. Деревце. Спочатку показуємо крону дерева, а потім вниз дві долоньки і показуємо коріння.
Ну, а зараз переходимо до першого завдання. На якій мотузці немає жодної речі? Напиши біля неї число 0. Подивимося. На цій мотузці є речі? Є. А на цій немає. Одні прищіпки тут залишилися, бачите? Тому біля цієї мотузки і поставимо число 0. Ну, а зараз пропоную вам 0 зробити із цеглинок, із запчастинок конструктора Лего. Втомились? Багато написали сьогодні. Ну, тоді нумо відпочивати.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Діти, вставайте, хто ще не встав. Дивіться, навіть яблучко робить зарядку.
I pretend that we are okay, like nothing's ever broken.
Молодці! Зустрінемось на наступному уроці.